Якщо ви також хочете почати нове продуктивне життя у дві тисячі двадцять шостому році, почати все з чистого листа, забути всі проблеми у дві тисячі двадцять п'ятому, то вам точно сюди, тому що я вам покажу живий приклад, як це буду робити я. дві тисячі двадцять шостий рік я хочу почати дуже продуктивно і з челенджа тридцяти, скажімо так, таких продуктивних днів. Не прям тяжких, тому що я знаю, що є челендж сімдесят п'ять тяжких днів, но я б провела його ліпше у весняно-зимовий період, ну, який весняно-зимовий? Ну, я б провела б його ліпше у літньо-весняний період, ніж в такий холодний, як зараз. На жаль, можливості такий провести челендж нема, тому що там дуже важливою ознакою є ходьба, а ходити в таку мерзлоту якось таке собі, таке собі, якщо чесно. Ще які навики і привички я взагалі буду покращувати у цьому челенджі? Перше – це здоров'я. У здоров'я входить спорт, правильне харчування, максимально обмежена кількість цукру, солодкого, фастфуду і тому подібного. Ще важливими для мене привичками це прийняття контрастного душу та читання. Хочу приділяти більший час читанню, читати якісь книжки, хоча для мене це дуже проблемно, хоча б десять сторінок, п'ятнадцять в день. Для мене це вже прогрес дуже великий. Пілатесом я буду займатися півгодини в середньому в день, ще плюс невелика розтяжка якась вечором. Ну, це вже більш не пілатес, а просто якась розтяжка десятихвилинна. Тому спорту або зранку, або зранку, до речі. Тому спорту я буду приділяти приблизно сорок хвилин в день. Хоч для мене максимально взагалі складно починати цей челендж через те, що я дуже мало рухаюсь. М. Тому що у мене немає особо можливості із ким виходити на вулицю гуляти, щоб находжувати кроки, до того ж живу в маленькому місті, тут де от ви кажете, ну підіть в магазин, піди в магазин і вже там вісім тисяч кроків. Ага, у мене магазин за п'ять хвилин. В який магазин я маю йти? А найдальший магазин у мене за максимум хвилин двадцять. Максимум. Просто у мене місто два на два. Мене це дуже нервує, чесно. Не знаю, я надіюсь, що ну хоча б якось у мене вийде прокачати свій дві тисячі двадцять шостий рік і почати його хоча б на максимум продуктивно, як зможу. Тому що у мене так багато вільного часу, що я, я не знаю вже, якими привичками його заповнити. Особливо під час канікул. А перша частина цього челенджа буде якраз таки перший тиждень, перших навіть два тижні буде іменно канікули, так як вони у мене до одинадцятого, дванадцятого січня навіть, тому це буде менш продуктивне таке початок, а вже потім буде більш продуктивне, так як я буду ходити в школу і більшу частину часу я буду витрачати саме там. Зараз я буду постаратися повторити рецепт бананових панкейків, типу таких П П, так як ми ж тепер з вами живемо дуже продуктивненьке життя. Тому я думаю, в цьому відео це гарна така можливість це повторити. Коротше, беремо банан, розминаємо в тарілці. Готово. Перше діло. Unpacking йогурта грецький. Я б взяла ось такий карпатський. Галичина. Ем, ну таке, типу, жирність три цілих нуль десятих відсотка. Як кому інтересно. Вообще пофіг яка. Ось так ампачимо. Обожаю просто, хто його не любить. Претензії деякі до вас. Не весь. Далеко не весь. Половину десь цього. Я думаю, так стане. Ну, типу, тут ще лишається. Я ще зараз подивлюсь, чи буду давати. Одне яйце. Господи, помилуй. Це викидуємо, якщо що. Папа яйце.
Ось так я додала, я не знаю, як це, ну, типу одну ложечку столову. Чайну, боже, яку столову. Зараз буду це перемішувати, але я ще не давала муки, тому воно ж таке рідке, як налисник. Із сухих інгредієнтів це мука і крапелька соди, щепоточка така для того, щоб вони розпушились. Перший раз муку в житті розпакувала жорстко. Дала три столові ложки з горкою, подивимося, що з цього вийде. Ще щепоточку соди. Надіюсь, норм. Нормальна така щепоточка. Я дуже трошки змастила сковородку олією, тому що мені так написав Google, що треба так. Ото я сама по собі сама нічого не знаю. Ой, падає. Ну, не прям, звісно, естетик, ну, як є. Я не знаю, бо тому що коли я одного разу готувала панкейки, у мене вже була спроба. У мене вийшло таке шикардосне. Я тут десь, може, якщо знайду фотку. Це, до речі, теж було для відео, ще це було того року зимою, і я більше нічого не жарила на сковородці. Це був мій перший раз, тому я думаю, може, другий вийде краще. Може, я трохи якихось навиків набралась, я не знаю. Подивимося, бо я хочу снідати вже, якщо чесно. Я не розумію, а як знати, чи він піджарений, чи ще ні? А якщо так ось... Ще ні. Е. Мені здається, що вони надто бліді, і я їх зашвидко перевернула. Ну, тоді вони довше з другого боку прижаряться. <laughs> І то я не знаю, що робити, назад їх не перевертати, правда. Вони просто так довго щось. Моя мама, коли жарить, вони, вона швидко перевертає, якось вже за пару секунд і вже вони піджарені, а у мене щось ні. Ну то що я їм зроблю? Вон, вже це і норм. Дивіться, яка естетика. Я хочу попробувати самий нормальний. Ай, гаряче. Дегустація.
Ну, ніби чуть-чуть з цієї сторони не прижарився, але взагалі це я зробила. Дивіться, яка краса. Я взагалі в шоці. Як? Порівняно, а що тоді в мене того разу так не вийшло? Я нічого не в'їжджаю. Во, ідеальні панкейки. Вже вон і закінчилось тісто. Подивіться, вони настоящі. Ідемо їсти. Ой, телефон паде. Мій вердикт щодо цього, так як я вже поснідала цим щастям. Мені сподобався цей рецепт, хоча я в цьому відео пропорції особо не, не вказала якось так. Тому що я не показувала рецепт, туторіал, як щось готувати, тому що сама я готувати не вмію. Чесно, я не, я реально не вмію готувати. У мене колись панкейки вийшли ужасні. Просто це я перший раз щось хотіла попробувати. Прям якісь стрьомні, якісь, не знаю, що я не то зробила, якщо вроді то саме, тільки це більш ПП-версія, тому що тут нема цукру. А це, а то була більш така версія звичайна. Тільки то, що я в цьому, в тому рецепті, який дивилась на ПП-версію, там мука інша. Рисова, коротше. У мене нема рисової муки. У мене є гарбузова, але вона якогось кольору такого сумнівного. Тому боюсь, що теж якось не підійде. Зараз я йду приймати контрастний душ, так як ми ж продуктивні. Готово. Зараз я буду займатися, скажімо так, своїм хобі. Останнім часом я полюбила ліплення із такого воздушного пластиліну. Купила собі цілий набор і буду зараз щось робити. Це так чисто для хобі. Тому що хобі теж входить в продуктивність, скажімо так. Зараз у мене буде пілатес у цієї дівчини, тому що мені дуже подобається, що від вересня я виконую час від часу у неї пілатес. Ну, в принципі, навіть не час від часу, а на постійній основі завжди. Буду зараз пробувати ось цю тренировку, я її ще не пробувала. Тут A B C, оцей пілатес, мені таке подобається. Я переглянула вже там тренировки, які тут є, тому буде робити. Я ще її, в принципі, ні разу не робила. Ну, типу, гарні вправи, мені подобаються.
Тренування це мені сподобалось. Воно не прям легке і не прям тяжке, тому я не знаю, мені сподобалось. Я ще тільки що виконала якусь рандомну тренування з Пінтереста, яку знайшла вчора. Вчора я її теж вечором виконувала, мені приспічило, тому що ну, дуже я вже хотіла позайматися спортом, скажімо так. Ну, хочу сказати, так тіло трошки так боліло сьогодні зранку від неї. Ну, подивимося, подивимося, що там, як вона буде заефективна. Не знаю. Ну, там вправ пару. Типу, треба два рази робити, але я не буду робити два рази, тому що, тому що, по-перше, я займаюся пілатесом ще, то для чого мені два рази робити? І ще зараз я йду їсти. На десерт у мене ось такий шматок тірамісу. Я стараюсь себе балувати таким рідко, але після Нового року лишилось. Завтра я, скоріш за все, вже їсти його не буду, тому що вже не буде. І буду уникати солодкого, так як все ж таки це не дуже збалансоване харчування, правильне підходить. Зараз у мене по плану читання десять-п'ятнадцять сторінок, постараюсь почитати п'ятнадцять. Зараз чотирнадцять нуль нуль. Я думаю, що десь до чотирнадцять сорок, п'ятнадцять нуль нуль я дочитаю.